Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні з нами на зв'язку керуючий партнер Національної антикризової групи та політичний експерт Тарас Загородній. Вітаю, пане Тарасе.
Доброго дня.
Володимир Зеленський сказав, що якщо Росія продовжить удари по українських портах, вона може залишитися взагалі без кораблів. Минулого тижня ми вже бачили, як надводні дрони успішно вражали ворожі кораблі. І от виникає питання, яка взагалі зараз ситуація у Чорному морі, чи вдається Росії ось ця от блокада, на яку вони сподівались, і чи є в Україні можливість знищити власними силами російські військові кораблі?
Ну, дивіться, ця спецоперація ес бе у ж по удару по Чорноморському флоту, вона не перша. Перша була аж минулого року. Це почалося, коли в бухту Севастополя залетіли дрони. І для того, щоб довести, що вони не мали ніякого, ніякого стосунку до цього, до, до цього, вони одразу ж злили відео, як і зараз. Потім були удари ж по Кримському мосту і так далі. Дивіться, я вважаю, що Україна правильний тон абсолютно взяла з Російською Федерацією. Більш того, я думаю, що це повинна бути стратегія України по винищенню всіх портів на Чорноморському узбережжі Російської Федерації, не тільки військових, але й нафтоналивних і все інше. Тобто немає наших портів, немає ваших портів. Бо для Росії це дуже великий удар, тому що тридцять відсотків їх тих нафтових, нафтоперевалки проходить через Новоросійськ, фактично ледь не п'ятдесят відсотків імпорту, який проходить через Росію. У Росії не так багато портів, які не замерзають. Тому ми взагалі повинні взяти собі на мету знищення їхньої портової інфраструктури, щоб нанести удар по їхній території, не тільки по кораблях, але й взагалі знищити економіку Краснодарського краю, тому що це один з трьох найпотужніших економічних центрів Російської Федерації. А, і взагалі поставити собі мету максимально дестабілізувати цей регіон. Тому я тут повністю підтримую а, це, ці кроки, ми повинні нарощувати там удари.
А в нас є фізична можливість дійсно здійснювати в таких об'ємах, щоб дійсно знищити цю інфраструктуру?
А треба робити. Тут, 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 тут неправильне питання, знаєте, ми повинні не чи є можливість, так? Ми повинні собі поставити мету і підготувати ці засоби для того, щоб знищувати а, російську інфраструктуру. Це стосується як не тільки морської, а, як і інших. Ну зараз, після, після ударів по танкеру, який там був здійснений, звичайно, що це вводить в напруження страховиків, які будуть менше, більше вимагати застрахування в, від цих танкерів, а, зменшує кількість бажаючих туди з'являтися. Ну, дивіться, наприклад, по Москві прилетіло пару дронів, так?
Туркменська авіалінія одразу ж відмовилась літати в Москву, тому що небезпечно. Оце зараз повинні реалізовувати. Дуже правильно, що Міністерство оборони оголосило, що небезпечні райони знаходяться якраз там Туапсе, Анапа, Новоросійськ і так далі. Тобто, дивіться, якщо Україна буде позиціонувати в тому числі не, не розвал Російської Федерації, як часто помилково ми це продаємо нашим західним партнерам, вони цього не хочуть. А те, що ми можемо зробити Чорне море безпечним, знищивши російський Чорноморський флот там раз і назавжди, так, а, дестабілізувавши ці регіони, можливо, відірвавши їх від Російської Федерації в різний спосіб, оце може продаватися, тому що це транспортні коридори з Китаю до Європи через Україну. А це така рана, яка буде послаблювати Російську Федерацію, це дестабілізація Кавказу, це, в це можуть грати і Велика Британія, Сполучені Штати Америки, Туреччина і Україна. Оце зовсім інша розмова.
Ви згадали за удари по танкеру, а взагалі, які це має і матиме наслідки для Росії?
Ну, вона вже має наслідки, тому що воно, кількість бажаючих туди заходити в ті порти різко зменшилась, я вас запевняю. Це перше, зростають витрати на страхування, це два. А далі ми повинні, знаєте, проводити з росіянами перемовини, як говорив Аль Капоне, добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. А, немає наших портів, немає зернової угоди, немає торгівлі в Новоросійську. А, є торгівля а, з чорноморських портів України, так? Ну, є трохи торгівля в Новоросійську.
Ну, тобто дзеркальні дії, також економічний якби вплив.
Та, ну, і економічний, і військовий, і це ж залежність, це ж залежність, це завжди залежність від України, від настрою українців. І це дуже правильний підхід, по-іншому росіяни не розуміють.
Продовжуючи цю тему, от секретар ер ен бе о Олексій Данілов заявив в ефірі марафону новин, що Україна має зброю власного виробництва для того, аби наносити удари по території Росії. А зброю, далекозбі-, далекобійну зброю наших партнерів ми будемо використовувати лише для ударів по окупованих територіях. А, і ось виникає питання, а як взагалі от удари на території Росії, от те, що війна потрошки переходить на їхню територію, як це впливає на настрої всередині самої Росії?
То дивіться, вона не потрошки повинна переходити. Всі прикордонні регіони повинні отримувати удари, так? Сюди залетіло тридцять шахедів, туди повинна полетіти така сама кількість, так? Ми повинні, Україна повинна переносити війну на території Російської Федерації, бо в іншому форматі ця війна затягнеться на дуже довго.
Дивіться, ми повинні порушувати їхні логістичні ланцюги ще на території Російської Федерації. Ми повинні знищувати аеродроми в радіусі шістсот кілометрів, які знаходяться від кордону України. Ми повинні знищувати аеродроми, які знаходяться в Краснодарському краї, які бомбардують Росію. Тому що, дивіться, пам'ятаєте, як тільки Україні передали «Хаймерси» минулого літа, наскільки різко змінився характер війни? У росіян немає можливості було підвозити вчасно боєприпаси, так, ну в такій кількості, як ми не могли, тому що основою їхньої транспортної логістики є залізниця. А коли ми починаємо порушувати логістичні шляхи не навіть не на території України, а вже на території Росії, можливості російських військ різко падають. Далі, правда, росіяни починають відчувати війну, вони бачать, що відбувається, вони починають задавати питання конкретно Путіну. А де та безпека, яку ти обіцяв двадцять років тому, коли ти говорив, що буде безпека в країні? В обмін на свободи. Немає ні свободи, немає безпеки. Тому це розхитує російську владу, збільшує можливість повторення мятежа Пригожина або не Пригожина. Ну, він точно буде, можна не сумніватися, але це наближає цю наближає цей е, мятеж, точніше заколот. Тому в даному випадку, чим більше ми б'ємо по території Російської Федерації, тим а, швидше ми будемо вигравати. Це перше. Далі. А, знаєте, якось перемовини а, під час ударів по території Російської Федерації, які неодмінно настануть з Російською Федерацією, а, будуть веселіше проходити, коли ми будемо бити по їх території. Більш того, я вам скажу, це різко полегшить вступ України до НАТО, так? Тобто ми не будемо випрошувати НАТО, тому що ми будемо виходити з іншого. Шановні, ми будемо гамселити Росію, доки, доки ви нас до НАТО не приймете. Обіцяємо, що ми, тому що ж Росія Сполученими Штатами розглядається в якості цінного активу як потенційний союзник війни проти Китаю. Говорять, ну добре, ми готові приймати нас НАТО, без всякі, знаєте, там крапки, коми, щось у нас не так побудовано, та інші претензії, перелік який може бути нескінченним. А готові знизити інтенсивність ударів по Російській Федерації після того, як ви приймаєте нас НАТО. От так, от так, знаєте, побудований цей світ.
А як, на вашу думку, партнери взагалі будуть реагувати на такий розвиток подій? Адже чи можуть вони почати затримувати поставки от озброєння, тому що бояться, що ми будемо використовувати його для ударів по Росії? От, до прикладу, США вже який час не може погодити поставку Україні ракет «Атакамс».
Ну, дивіться, по-перше, це чітка заборона. Раз. Да, ми їх точно не використовуємо і дотримуємо своїх обіцянок.
А, ви повинні розуміти взагалі логіку Заходу. Ми трохи, знаєте, у нас так, знаєте, трохи а, в рожевих тонах дивляться на це. Чим сильніше ми будемо гамселити по Росії, чим більше ми будемо незалежні в власному суверенітеті над власною безпекою, тим більше нам будуть давати зброю. Ну так побудований світ. Раптом знайдуться еф шістнадцять, які ніяк не можуть знайтись, так? Не виключаю, що еф тридцять п'ять ще дадуть, тому що зброя – це залежність. І вони теж хочуть, щоб Україна завжди була залежна в питаннях безпеки. Але ми повинні розуміти, що ми повинні бути максимально незалежні в питаннях безпеки, тому що зброї для ударів по Російській Федерації нам не дадуть. Це чітка позиція Заходу. Вона ніяк не зміниться і навряд чи коли-небудь поміняється.
Ви згадали за мятеж Пригожина, який, ви кажете, неодмінно може повторитися, тільки вже будуть інші дієві особи. А ось Кирило Буданов розповів про агентів в оточенні Путіна. Ось ця інформація, те, що ми маємо там своїх людей, якось сіє паніку додаткову у Кремлі?
Ну, звичайно, це параною створює. Наші, це, знаєте, наші спецслужби їм вважаються скрізь. Ну, пам'ятаєте, ну, знаєте, це тактика Моссада. Прибили сто, а тисячу обсираються десь в інших місцях. Знаєте, пам'ятаєте, коли вперше там, там підірвали Татарова, хто це зробив? ес бе у, так? Готували, готували замах на Сімонян та Собчак. Хто це зробив? ес бе у. І починається параноя, вони починають шукати один одного, вони починають шукати, де, хто тут винуватий, підозрювати. Це розкладає всередині російську армію, так? Підозри в оточенні і так далі. Це так працює. Це називається дезорганізація оборони а, ворога.
Ну, тобто Росія фактично починає боятись нашого ес бе у.
Ну, звичайно, ні, не, не, не просто боятися, ще раз там, параноя. А це, знаєте, як така приказка є, а, страх смерті гірше, ніж самої смерті. Коли, знаєте, там, а, а, це ж дуже великий інструмент, який теж можна продавати. Це фактично Україна запроваджує а, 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 режим обмеженого суверенітету щодо російських еліт. Ну, умовно кажучи, от ми, знаєте, зараз думаємо, хто там прийде до влади, якщо там будуть демократи, що ми будемо робити, і так далі, поміняємо ми росіян і так далі. Не, не так треба думати. Росіян ми точно не поміняємо. Вони не будуть окуповані там, де денацифікація не буде відбуватися з зразком Другої світової війни. А ось еліту можна поперед, е, е, контролювати. Чесно попереджити. Одне криве слово проти України, один кривий е, план нападу на нашу державу, так, Вибачте, будь ласка, ви отримуєте виробничу травму без, знаєте, без з, з, з літальними наслідками до життя. Просто грохнем. Все, дружба народів закончилась. Це тактика Ізраїлю. І дивіться, одразу ж, ви тут же ж повинні розуміти, які це геополітичні зсуви починаються в світі. Тепер, для того, щоб узгоджувати політику щодо Росії, або налагоджувати з ними стосунки, з ким треба погоджувати?
З С Б У?
Києвом, да, да, отак воно і працювати буде. Захоче Китай, знаєте, з кимось домовитись. Ви, шановні китайці, ми все розуміємо, але цей хлоп у нас в списку на ліквідацію. Так що, шановні, тепер вкладатися треба в Україну, так, зважати на думку України, а, і в першу чергу зважати на наші інтереси, тому що ми, вибачте, притиснуті. Росіяни, ми повинні розуміти, що після нашої перемоги, як я вам сказав, не поміняється. Росія буде схожа на е, Німеччину після Першої світової війни, реваншистська країна, яка буде хотіти реваншу. Але завдання України бути до цього готовим і, і по а, рецепту Моссада не чекати, поки на тебе нападуть. Дивіться, як Моссад е, в Ірані не дає створенню е, іранської ядерної програми. Чомусь вчені там дохнуть, як мухи, так? Е, щось з ними відбувається. Е, це ж в книжках написано вже, оце як гарна книга «Моссад», там, по-моєму, таємні операції Моссаду. Ось ламається обладнання, яке постачається на ядерному об'єкті, тому що Моссад через свої фірми їм продав щось неякісне. Комп'ютерні віруси з'являються в, в їхній системі, яке знищує їхнє виробництво. Ну, Ізраїль же не чекає, поки на нього нападуть. Не чекає. Бояться Моссада, бояться. Тремтять, тремтять. Ну, отак, так воно повинно бути з російськими елітами.
Ви згадали за мирні перемовини, які рано чи пізно будуть. Ось Дмитро Пєсков, прес-секретар Путіна, заявив, що Росія претендує лише на ті території України, які вони незаконно вже записали в свою конституцію. І додатково заявив, що немає підстав наразі для мирної угоди і війну будуть продовжувати в осяжному майбутньому. А на вашу думку, гаразд, а як вони будуть тоді пояснювати майбутні жести доброї волі, коли вони будуть покидати окуповані території?
Слухайте, оце не наша проблема. Оце не наша проблема. Да? Як вони там будуть пояснювати, як вони будуть виписувати з Конституції, нас взагалі це не повинно турбувати. Знаєте, є, є така приказка ще римського імператора Марка Аврелія, який сказав: робіть, що потрібно, а далі як буде. Да?
Тому ми повинні не думати, що там, як вони це будуть пояснювати. Це їхні особисті проблеми. Наше завдання – будувати потужний В П К, знищувати ворога, знищувати його інфраструктуру на території Російської Федерації, продати Заходу безпеку Чорного моря, знищення військового флоту Російської Федерації раз і назавжди, всієї портової інфраструктури, створити дестабілізацію на півдні Російської Федерації. А ось, ось наше таке завдання мінімум.
А на вашу думку, чи є сценарій, за якого Росія сама відмовиться від продовження війни?
А, а, революція. Вони будуть змушені відповзати. Ну от мятеж, ну то заколот такий, початок громадянської війни там, да, коли один всі воюють проти одного. А Росія буде повторювати ситуацію сімнадцятого року, коли вони будуть змушені трапити.
А ви бачите, що цей сценарій реально може статись?
Є, ну так, так Пригожин вже показав. Пригожин вже показав, як це реалізується.
Але не довів до кінця.
Причому, ну почекайте, дивіться, він показав схему, так? Е, він показав схему, що наскільки гнила російська влада. Е, дивіться, після того, як Путін драпанув з Кремля, і вся Москва про це знала, ну, в Росії не працює так. В авторитарному режимі пахан повинен бути завжди на місці. А, для того, щоб демонструвати а, а, бажання режиму себе захищати. Коли пахан драпає, коли немає відео, де він там обіцяє всіх порізати на ремені з Кремля у цей час, пахан починає втрачати владу одразу ж. Пам'ятаєте, як от Лукашенко вийшов, коли в двадцятому році, коли він там, ну, начебто переобрав?
З автоматом вийшов до людей, пам'ятаю.
Да, да, ви правильно згадали. Отут Лукашенко правильно себе поводив, показував, я пахан, так, я на місці, всі, хто мені вірний, рвіть їх, я вас прикрию. От за такий режим силовики б'ються. А коли пахан драпанув, ну, в Росії це не вибачається. В Росії а, керівник Росії, цар, може бути ідіотом, а він може бути алкоголіком, він може бути кривавим тираном, але не слабким і а, а, смішним. І тому ми повинні розуміти, що передумови для революційної ситуації вже створені. Тим більше, що ситуація з Пригожином що показала? А для цього не потрібні великі сили. Скільки там? чотири-п'ять тисяч людей? Ну, слухайте, е, ну, я думаю, що середня охорона олігарха якогось приблизно стільки, так? А, і так далі. І дивіться, що які точки розлому, що ми бачимо в ситуації з ударами, наприклад, по територ... по Москві.
Пам'ятаєте, якось Соловйов, як тільки перші прилетіли на Рубльовку а, дрони, жалівся, що росіяни навіть радіють цьому. І тут, знаєте, велике питання, є точка розламу в дійсності в Росії. А кого більше ненавидять росіяни? Українців чи власних олігархів та Москву? А це велике питання в дійсності, так? Що якщо ми ще натиснемо на ту точку, скажемо, що всі проблеми в Москві, то, знаєте, я думаю, що вагнера з великим задоволенням підуть грабувати Рубльовку, а не йти на фронт в Україну.
Гаразд, наостанок, в Саудовській Аравії п'ятого-шостого серпня відбулася зустріч радників лідерів держав щодо української формули миру. На цій зустрічі було представлено сорок дві країни. Росія вже заявила, що вона незадоволена, їх на зустріч не покликали, їхні пропозиції миру не вислухали. А, на вашу думку, розкажіть, будь ласка, які підсумки цієї зустрічі, головні позитивні моменти для України?
Позитив, що воно відбулося. Позитив, що це відбулося в Саудівській Аравії, країни, яка поховала Радянський Союз. Так? Позитив, що Росія програє глобальний південь. Позитив в тому, що Китай вперше з'явився в формулі миру. Позитив в тому, що такі країни починають розуміти, особливо Саудівська Аравія і глобальний південь, що Росія е- програє, що вона є генератором хаосу заради хаосу, так, що не потрібна, не потрібна глобальному півдню. Вона починає е, е, наводити хаос вже в Африці, там перевороти йдуть, залізла на те, на територію інтересів Саудівської Аравії, тому що там мусульманські країни в Африці, Роз, розпалює війну в Судані, який має вихід в Червоне море, а це близько до Саудівської Аравії, ну, через море, так? Далі, Саудівська Аравія розуміє, що вони наступні. Саудівська Аравія розуміє, що руками Ірану Росія хоче розпочати війну в Перській затоці для того, щоб підняти ціни на нафту до двохсот доларів проти Саудівської Аравії. І тут ми вже бачимо розлам інтересів. Це невигідно Китаю, тому що він не хоче зростання цін на нафту і перебоїв постачання з нафти з Близького Сходу. Китай незадоволений тим, як Росія порушує договір про нерозповсюдження ядерної зброї від тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. А не, чи, ну, коли там чи перетин чи дає Росія, чи Білорусі ядерну зброю, чи не дає, невідомо. Питання в тому, що Китай побоюється, що Японія та Південна Корея дотиснуть Сполучені Штати Америки на дозвіл на створення власної ядерної зброї. А це різко погіршує ситуацію з безпекою самого Китаю, тим більше Японія заявила, що готова захищати Тайвань. А тут ми бачимо точку розламу. Таке привідкрилося віконце можливостей, яке слід реалізувати. Ну і не будемо забувати, що у Саудівській Аравії є власні інтереси в Україні.
Ну, тобто є шанс, що Китай може кинути просто Росію.
Мало, ну не кине, дивіться, зараз загальна обстановка, загальна обстановка. Вони хотіли б теж, як і західні країни, бойової нічиї. Тобто зупинити війну, в тому числі зараз за рахунок України. Ну, не слід думати, що так все просто, да? Але тут питання до України. Знову-таки, наскільки у нас буде боєздатна армія, наскільки ми будемо гамселити Росію. І, як я вам сказав до цього, можемо пропонувати нічию не за рахунок України, а за рахунок Росії. От ми зараз будемо обіцяти зону безпеки в Чорному морі, знищення Російської Федерації і відірвання її від а, незамерзаючих портів Новоросійська. Оце цікавіше, да? Оце ми можемо запропонувати. Ви повинні розуміти, що будь-які перемовини залежать від позиції України. Чим частіше ми будемо гамселити по території а, Росії, тим менше ймовірності, що за наш рахунок будуть вирішувати всі питання.
Дякуємо, Тарасе. Віримо саме у такий розвиток подій. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Дякую вам.
А я нагадую, з нами на зв'язку був керуючий партнер Національної антикризової групи та політичний експерт Тарас Загородній. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами, все буде Україна!